Університет живе своїм життям, доволі своєрідним, тому що це і навчальний, і виховний процес, і різні заходи. Але, мабуть, останні півроку, що б ми не робили, чим би ми не займалися, так чи інакше наші думки завжди повертаються до війни. Чи це новини, чи це розмови з нашими студентами, які повертаються з зони АТО для того, щоб здати сесію, чи це розмови зі студентами, які перевелись до нас із Луганська, Донецька, Сімферополя, Севастополя. Наші виховні заходи, наші концерти, наші зустрічі студентів із політиками, із місцевими активістами так чи інакше завжди повертаються до військової теми. Особливо важко було влітку, коли ми набирали нових студентів, і під час вступної кампанії наша приймальна комісія, наші викладачі, наші студенти, ми виходили до театральної площі, щоб прощатися з нашими героями. Я хочу звернутися до наших солдат, до наших захисників, до військових. Хлопці, ви, мабуть, єдині, кому ми довіряємо. Ми можемо сумніватися в політиках, можемо сумніватися в керівництві, але ми не сумніваємось зараз в армії, в Національній гвардії, в добровольчих батальйонах. Тримайтеся, а ми вам допоможемо.
Всі ми спочатку спостерігали за подіями на Майдані, потім ми спостерігали за подіями у Криму, а зараз ми болісно спостерігаємо за подіями на Сході. Так, це дуже болісно, коли ти розумієш, що такі відважні хлопці захищають українську суверенність, захищають нас і зберігають мирне небо над нашими землями. Ми, як можемо, допомагаємо, беремо участь у різних акціях. І я думаю, що у кожного зараз дуже загострилося почуття патріотизму. Шановні солдати, ми дуже вдячні вам за те, що ви допомагаєте зберегти нашу суверенність, суверенність нашої країни. Ми допомагаємо всім, чим можемо. Ми дуже пишаємося вами. Серед вас є зараз мій друг на Сході. І я сподіваюся, що ви всі повернетеся живими.